Кинути все до ніг своєї мрії. Кинути роботу, кинути улюблену квартиру. Почати все спочатку, з точки нуль. Да, це я. І я тепер акторка. Я вважаю це сильно. Починати все спочатку, але не боятися того, а страстно бажаючи. Залишити все заради тієї самої ролі, заради світу софітів. Я вважаю, я сильна. Це сильно. Згодьтесь. <laughs> Сказати ні усьому своєму життю та дати собі наступне, друге життя. І це те, що я дуже хочу. Я дуже хочу зніматися у кіно, навести шороху у Голлівуді та у світі, привернути увагу до українців та нашої нації. Вже давно потрібно. Тож давайте працювати. Світ чекає проявлених українців. Я Анастасія. До зустрічі на майданчику.